Ми можемо любити так, що не відчувати, де себе втрачаємо. І починаємо впродовж цього зазіхати на іншу людину. Світ диктує нам правила, до яких ми маємо пристосовуватися. Любити по-справжньому, кохатися з людиною, пізнавати себе через партнера уже не модно. Нещодавно натрапила на відео, де один коуч розповідав про перегляд порно як ознаку інтимності. Насправді це ж систематичний перегляд таких відео руйнує інтимність і змушує жінку та чоловіка злягатися, а не кохатися. І Отто Кернберг писав зовсім не про це. Психоаналітик вивів, що оргазм – це пік інтимності в здоровому союзі. Сьогодні говоримо про це і говоримо про підміну поняття любові та залежності. Сьогодні у мене в гостях експертка в галузі психотерапії, жінка, яка пропагує красиву та вишукану любов, психотерапевтка, котра знає про інтимність більше, ніж будь-хто. Вітаємо Олександру Ніздрань. Вітаю, Саша!
Доброго дня, Соломія.
Вдруге ми будемо говорити про інтимність, бо маємо багато зворотнього зв'язку по цій темі. І хочу її розкрити, знаєш, так більш ширше. Хочу поговорити про залежну любов. Про той феномен, який просякнутий контролем до свого партнера, якимись певними такими проекціями, відчуттям небезпеки. І от ти, як людина, яка має колосальний досвід в даному питанні, ти маєш багато консультацій, багато спілкуєшся з жінками, ти запустила навіть свій курс по інтимності, і я впевнена, ти маєш що сказати з цього приводу, тому передаю тобі слово.
Дякую, Соломія. Це питання, про яке я часто роздумую і про яке я ще роздумувала на початку своєї практики, працюючи з людьми, які вживали речовини. І, власне, в їхній ситуації життя, коли вони часто орієнтовані на те, власне орієнтовані, не часто, а взагалі на те, аби здобути речовину, аби е, чутися задоволеними лише в певній миті, е, вони е, знайомили ще десь часом з історією свого життя і з їхніми близькими. І їхні близькі, е, вони були і є зараз, хто в таких є стосунках, тими, хто підтримує такі нездорові певні форми партнерства, у яких відтворюються такі цикли, можна сказати, узалежнення, де часто, власне, не бачать конкретну людину, із якою ти є у стосунках, а бачать певну форму стосунку, чи бачать своє бажання, яке навіть, в принципі, не усвідомлюють швидше. Ем, підтримувати певне, зрозумілу їм форму стосунків. Ця форма виглядає співзалежною, зі сторони вона виглядає таким моральним мазохізмом.
Угу.
Ми, працюючи з темою інтимності, часто теж це зустрічаємо, бо молодим людям з дитинства нам дають послання про те, що стерпиться, злюбиться, є певна форма стосунків, які ви можете вибудувати, десь ви стишитеся, десь ви побудете собі тихенько, згодом вийде добрий стосунок. Ну, не знаю, гарні стосунки і любов, про яку ти кажеш, звісно, починаються з закоханості, звісно, починаються із такої, ну так, ранньої ідеалізації, тої, де ми якби якісь свої очікування, те, що ми кажемо, проекції, виставляємо, проєктуємо на іншу особу, яка нам подобається, яка нам, нас захоплює. Але все ж є інше поняття, є поняття такої зрілої ідеалізації, коли ми бачимо людину біля нас справжньою. Ось він, він такий, ось вона, вона така, у неї є чесноти, є якісь немочі. І ми цю людину роздивляємося, приймаємо з тим, але прийняти когось є реально, коли ти знаєш себе самого. І оце найбільша проблема. Люди співзалежні втікають у близькість від себе. Вони не знають себе. Чому не знають? Ну, бо в ранній ситуації дитинства їх не навчили задивлятися у себе. Їх навчили утікати від себе. Утікати від себе, в принципі, те саме, що і роблять часто їхні партнери, які є контрзалежними, вони теж втікають від себе, але й втікають від близькості. Тому такий настрашений, співзалежний, втікаючи від себе, але втікаючи у близькість, переслідує того, хто втікає від себе і втікає від близькості. І у них утворюється дуже дисфункційний стосунок, який підтримує узалежнення загалом, але який не веде до здорового стосунку, поки кожен із них в тій мірі, наскільки йому це доступно, наблизиться до себе.
Угу.
І ми з жінками, вивчаючи тему інтимності, вчимося спостерігати за собою, але вчимося спостерігати за чоловіками. Ми відкрили дуже цікаву особливість, знаєш, Соломія, таку, що ми дуже мало емпатуємо чоловікам, ми дуже мало їх розуміємо.
Угу.
У нас є також дуже багато очікувань культурних таких від них, культурно обумовлених.
А все ж, як тому чоловікові є в тій культурі, і що ми розуміємо про те, як йому з нами, а не як не тільки нам із ним.
Угу. Саш, ти знаєш, будучи в тебе на навчанні, будучи в тебе на курсі, я помітила для себе дуже такий важливий момент. Коли жінка починає працювати з собою і досліджувати себе, але вона перебуває в оцих самих дисфункційних стосунках, про які ти кажеш. Я би хотіла в тебе запитати, на твою думку, як ти думаєш, що тоді відчуває чоловік, що з ним відбувається? Коли я починаю працювати із собою і досліджувати себе, а мій партнер спостерігає за цим.
Мгм.
Як ти думаєш, чи відбуваються у ньому зміни?
Якщо він не засліплений чимось іншим, і якщо його погляд час від часу є скерований до своєї партнерки, то я думаю, що він спостерігає певне чудо і диво, тому що він бачить, як в інший спосіб проявляється його партнерка, як їй цікаво із самою собою, або, може, десь вона із цікавості оплакує якусь свою рану, але він бачить, знаєш, Соломія, її наготу, її прояви, якщо вона у цьому вирішує свій ключовий конфлікт, так?
Угу.
Якщо вона ключовий конфлікт як те, що вона щиро показує те, що вона переживає, але не передає йому відповідальності за то. Як це є окремий процес, і це захопливий процес.
Угу.
Ти знаєш, коли я дивлюся чи слухаю, як про щось рефлексує мій чоловік, то я собі втішена тому, що я можу спостерігати якийсь природній, цікавий процес прояву його гнучкості, його цікавості до себе самої. У мене відгук виникає, знаєш, на це. А оскільки ми, науковиці, є такими ж сапіосексуалками, та, і спостерігаючи за тим, як інша людина, як наш партнер, найбільш люблений, проявляє свою діяльність, та, кори.
Угу.
Це ж є прекрасно, це збуджує, це захоплює, це насолода.
Угу. Угу. Чи правильно я розумію? Коли жінка починає працювати з собою, досліджуючи себе, досліджуючи різні сфери свого життя, вона може і налагодити стосунок, який раніше був травмований.
Звичайно, тому що вона відстежує, де в яких ситуаціях її думки, певні концепції, актуальні, ми це називаємо, ну і також базові концепції, які засвоєні з дитинства, якщо вона стає свідома того, яка вона є, як у неї пов'язана її реакція з її концепціями, думками, її поведінка, вона починає розуміти, що Вона володіє в ситуації проявами себе, вона обирає певні дистанції, вона запрошує чоловіка до певної взаємодії. Чоловік, чуючи це і бачачи це, запрошується, виявляє теж свою ініціативу. В них створюється нова ситуація, в якій, власне, вони і розвиваються. І, і так е, з'являється простір для того, аби не наліплювати проекції на свого чоловіка, а аби зрозуміти, в чому моя особиста відповідальність в цьому стосунку, знаєш?
Угу. Угу. Саш, е, ну от так, знаєш, я розумію, для чого нам досліджувати інтимність, свою сексуальність, для чого нам плекати неправильну любов, бо не гарне слово, а здорову любов, знаєш. Але от скажи ти як експерт, взагалі, перше моє питання, як ти взагалі прийшла до того, щоб саме тему інтимності досліджувати і впроваджувати, і на чому ти можеш зробити основний акцент, чому це важливо, як для жінки, так і для чоловіка. Бо я собі так підозрюю, знаєш, що дуже багато чоловіків, якщо подивляться наш ефір, я думаю, що подивляться, вони захочуть запитати в Олександри Ніздрань, от ви вчите жінок інтимності, а як бути чоловікам?
Я читала е, різну літературу про жінок, е, написану жінками, <laughs> де вони описували е, свої е, різні досвіди вивчення себе і впливу цього на різні сфери життя.
Угу.
Наприклад, Кларису Пінколу Естес «Жінки, які біжать з вовками». І вона там писала багато про, і, і ну, власне, пише, та, бо ми її читаємо, про прояви себе, про прояви дикої природи у собі, про зв'язок, знаєш, із своїм, мабуть, рептилійним мозком, так?
Угу.
Про те, що культура багато накладає на нас, і, і це прекрасно, але нам треба повертатись теж до того, аби бути тілесними, аби дуже мало в нашій культурі і сьогодні уваги є щодо тіла, дуже багато є, знаєш, щодо тіла і, власне, розвитку своєї чутливості, щодо унікальності ситуації сексу у партнерстві. Ну, що вирізняє партнерство? Власне, наявність пристрасті, так, сексуальної близькості. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про зріле партнерство, це є певна обов'язковість і домовленості щодо стабільності стосунку, та це є емоційна близькість і особлива інтимність.
А потім, я думаю, треба почитати чоловіків, що вони пишуть. Я взялася до праць Отто Кернберга. У нього є книга, яка називається «Стосунки любові, норма і патологія». І читала його, що він описує з психоаналітичної точки зору. І ти знаєш, Соломія, це достатньо складна книга для психотерапевтки, для науковиці, і мені захотілося допомогти зробити теж його відкриття доступнішими, але також їх десь у своїй практиці перевіряти, обговорюючи з жінками.
Угу.
І Отто Кернберг дуже чітко, зрозуміло, добрий спосіб виводить, ем, можна сказати, критерії зрілої сексуальної любові. І це важливо людям назвати, тому що, Соломія, в культурі у нас дуже рідко, коли батьки говорять про секс ем, у контексті не лише дітонародження, але й насолоди і спілкування пари. Що таке сексуальні стосунки у парі? Це є певна форма спілкування, яка доступна у цьому партнерстві. До речі, Кернберг описує, чому важливо там стабільне партнерство, що у цьому є великі переваги, бо ця зріла любов веде до такого розвитку. Ось. Тому хотіла сказати про те, що говорити про секс і про насолоду є важливо, і це може змінити наші стосунки, і це може допомогти нам не лише мати близькі стосунки, але й розвинутися, бо ем, піком інтимності він називає оргазм як екзистенційне переживання. Уяви, скільки, якого розвитку, точніше, ми можемо досягти у своєму, там, у своїх екзистенційних переживаннях, зустрічаючись із партнером, вибудовуючи цю інтимність.
Угу. Угу.
Це прекрасно.
Саша, хочу поставити тобі ще одне запитання. Ти знаєш про інтимність, сексуальність у віці сорока-шістдесяти років. Чому про це запитую? Чогось, не знаю чому, я категорично з цим не погоджуюся, що говорять про те, що це зрілий вік жінки. Це дуже прекрасний вік жінки, вік, коли жінка починає заново розквітати. Але моє питання буде стосуватися саме інтимності і сексуальної сфери. Бо е, маю такі запити від жінок, що їхнє сексуальне життя почало проявлятися зовсім по-іншому. Багато притирання з партнером, багато переживання спільних травматичних історій. І жінка дуже прагне і хоче собі дозволити проявляти свою інтимність, але е, в силу, можливо, якогось свого нерозуміння, в силу відсутності цього самого дозволу, про який я говорю, вона не може це робити. Порадь, будь ласка, прокоментуй це, тому що знаю, що і в цій сфері ти маєш досить великий досвід.
Скажімо так, сексуальні практики, якщо людина є фізично здорова, доступні їй до кінця її віку. Це говорять дослідження про те, що людина у будь-якому віці, якщо немає певних якихось фізичних перешкод, які в більшості випадків теж можуть бути лікованими, можуть бути доступними, так?
Угу.
І тут важливо теж про жінок скажу, п'ятдесятирічних, які часом мені добрі мої подруги, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, пишуть у приват часом теж, які, можливо, і не є на курсі, які дивуються, кажуть про те, що їхні коліжанки десь часто чуються невдоволеними, покинутими, не приймаючими свою зовнішність у певному віці. Їм є складно зустрітися із втратами часу. Вони цьому надають такої негативної конотації.
Угу.
Є ті, які відчувають піки зустрічі з собою, радості, переживання свого віку, розуміння того, що багато чого є виконане, і, і не завершують історії, а відкривають нові історії. І їхні партнерства є справді захопленими, цікавими, бо у них є менше стресу у житті. Тут теж важливо дбати про своє психічне здоров'я.
Угу.
Ось, про те, що ми, споглядаючи свого партнера, так, ми маємо його ідеалізувати. І ідеалізація його тіла є важливою умовою підтримання постійної пристрасті. Як ідеалізувати? Ну, вдивлятися, але в першу чергу теж могти ідеалізувати, позитивно оцінювати свою тілесність, бути собою задоволеною. Тоді я зможу бути правдиво, чесно задоволеною спостереженням за іншим.
Угу. Насправді, знаєш, ну, говорити, не пог-, не переговорити про таку тему. Вона така глибока, і я би дуже хотіла, щоб кожен, хто буде слухати наш ефір, задумався, на якому рівні їхня тілесність, на якому рівні їхня, на якому рівні їхня інтимність, і плекав це в собі. І плекав через таких, ну, насправді я можу то відкрито сказати, через таких добрих посланців, якими, якими є ти. Бо мені дуже подобається, як ти акцентуєш не тільки на жінці, а й на чоловікові.
Бо чоловіки в силу свого, знаєш, оцього теж соціального якогось такого незрозумілого, незрозумілої концепції, чоловіки не плачуть, чоловіки не повинні себе досліджувати, чоловік має бути міцним, мужнім і так далі. Але це не замінює того факту, що він може бути поруч зі своєю партнеркою, в ліжку, вдома, на кухні, ніжним, турботливим, людиною, яка е, ідеалізує своє тіло і в своєму тілі ідеалізує тіло партнерки. Саша, дуже хочу на завершення просити у тебе рекомендацій і порад, бо хто, як не ти, може їх дати влучно і дуже добре. Як пробудити свою інтимність і вивести її на, на новий рівень?
Я думаю, що, може, інколи немає ще те, що в повноті пробудити, і її треба добудовувати. Бо я не з тих, хто каже, що все є закладено, все є заховано, його треба відкривати. Часом є якісь конструкції, але які потребують знань. Нам потрібно, якщо нам щось колись не розказали, і у нас утворилася якась фантазія про те, чим це є, то нам потрібно дістати знання. Можна прочитати багато сучасних досліджень, але є знання, які не приходять з перечитування теорії. Є знання, які приходять через певні форми, через певні ритуали, які організовують, власне, психотерапевти, як ти кажеш, посланці, та? <laughs> Ось, де ми можемо зрозуміти, які концепції будуть моїми і які я буду випробовувати в житті. Тому я швидше скажу, що треба бути відкритими до нового знання і треба бути відкритими до експериментів зі своїми партнерами, ще мати цих партнерів. Що цікаво, що багато жінок е, приходять до нас на навчання, які мають партнерство, а є ті, які не мають партнерів і навіть не уявляють, в який спосіб їм зустрітися з ними. То ми вирішили заформувати певні нові навички, як навчити жінок, а, а як знайомитися з чоловіками, чоловіками і поводитися на перших побаченнях. І навіть такі практики усвідомленості і зосередженості на тому, а що би я хотіла проявляти, яке послання в тому давати, бо є щось, що ми не пізнаємо без зустрічі з ними. Нам обов'язково треба зустрітись, щоб зрозуміти, а як я ще проявляюсь у парі.
Яка я жінка.
Mm. Мені дуже, дуже подобається. Мені дуже подобається, що ти толеруєш таке, ти толеруєш ставлення поваги в першу чергу до себе, а потім через себе поваги до партнера. Насправді, мені здається, це той фундамент, якого ти, ти добре сказала і вірно сказала, якого, можливо, комусь не додали. Але це не перешкода, щоб не побудувати його самостійно.
Угу. Тут не має бути відчуття переживання якоїсь дефективності. Все можна змінити, все можна додати. Ось це є послання важливе. І я думаю, що, знаєш, Соломія, загалом ту культуру інтимності, на якій би я хотіла робити акценти, роблю, це культура гідності. Ось це важливо. І так, там є, власне, повага до самого себе, повага до іншого. Це прекрасно могти переживати свою самоцінність і розуміти, що я маю вплив на її зміну.
Я зростаю самостійно, і поруч мене зростає мій партнер. Саша, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні була з нами, за те, що ти дуже так, знаєш, пояснюєш дуже доступно. І дуже подобається, що ми на тій хвилі, яка несе оцю, як ти сказала, гідність, цінність, повагу до партнерів, до себе, до пошуку, до відкриттів нових. Бо насправді, знаєш, підходимо до такої думки, що багато що було упущено в нас, багато чого нам не додали, і в силу певних своїх, в силу певного незнання нам батьки могли закласти свої концепції, які не дуже, не, є не дуже добрими для майбутнього. Але це не перешкода будувати свої концепції, будувати своє майбутнє таким, яким ми хочемо його бачити. Адже нам це нести в подальше майбутнє, вчити цього наших дітей. Я дуже дякую тобі за ефір, дуже дякую тобі за твої слова, дякую тобі за твої влучні поради. Я думаю, ми ще запишемо ефір обов'язково, розкриємо цю тему ще глибше, ще так, знаєш, предметніше. Задам тобі багато запитань, які отримала від глядачок наших, що стосується і фізіології, і психології розвитку інтимності. На даний час я тебе відпускаю, обіймаю тебе, щиро дякую. До зустрічі, Саш.
Дякую, Соломія.
Сьогодні у нас в гостях була Олександра Ніздрань. Прислухайтеся до порад експерта і пам'ятайте, що секс не дорівнює зобов'язанням. Сексуальність – це окреме спілкування тіла та душі. Тут ми повинні чітко розуміти різницю між зляганням як фізичним процесом та сексом, як шляхом до глибинної близькості. Ми толеруємо і стоїмо на стороні правдивого сексу та стосунку, на стороні парної історії, закоханості та ідеалізації себе через партнера. Сьогоднішній наш ефір наповнений любов'ю. Перегляньте його разом зі своїм партнером. Візьміть одне одного за руку. Гляньте в очі одне одному і побачите там те, чого не бачили раніше. Ви здатні закохатися ще раз, по-справжньому, і пройти зі своїм партнером шлях до справжнього кохання. Плекайте і виховуйте в собі повагу і розуміння до своїх потреб та потреб партнера. Кохайтеся в собі, кохайтеся з партнером. І пам'ятайте, що пристрасть зникає там, де немає розвитку. З вами була Соломія Вершигора та психологічне шоу «Менталіка». Підписуйтеся на наш канал, шукайте нас в соціальних мережах та підтримуйте. Адже наше суспільство має знати про здоровий стосунок чоловіка та жінки і має знати, що любов – це про вибір.